Робити ремонти, так нічого не зробили.
Замітили, що від відділу продажів з-під бруківки витікає вода. От, звернулися в водоканал, вони не відреагували. Вже на ранок якби водоканал з забудовником разом почали ремонтні роботи. От, станом на вчора вже підвал був затоплений. Вони розрили воду, перекрили, вода зійшла. Потім на ніч вони запустили воду, так як я вам говорив, що тут дві котельні і туди постачається вода. І в 6 годині ранку пропало світло, і КНС не викачувала воду, яка виходила. Ну і відповідно знов повні підвали води. В людей пошкоджене майно.
А я чесно слово, не знаю. Я перший раз таким. Ну.
Зверталися в водоканал, водоканал каже, це не може бути наша вода. Спочатку вони сказали, це забудовника труба, кажу, вона не може бути забудовника, так як вона в принципі не на території, вона на окраїні дороги.
Поблизу будинку на магістральній мережі стався порив водопроводу. Мешканці до балансоутримувача потрібно звернутися, що в його несправно в будинку, що такий випадок стався. З нашої сторони ми не качали ні в підвал, ні за підвал, вода витікала на проїжджу частину в зливовий тракт, який відповідно йде на ту насосну станцію. Сьогодні дощ, воно знову їх буде топити, якщо якісь вони заходи не зроблять.
Це вперше у вас такий випадок, що вас постійно підтоплює, як якісь там паводки, весна, зима.
Ну, зима, дощі, літо було, не було підтоплень.
А, ну, то гаряча лінія не дасть.
В першу чергу людям необхідно зафіксувати сам факт затоплення, створити відповідну комісію, яка складе акт, який має фактично відповідати вимогам чинного законодавства. І тоді вже через суд, якщо все правильно, документи складені та подані, є високі шанси на успіх.